Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. У нас знову заговорили про непорушну дружбу Китаю і Індією. От Індії після оцього всього дійства, яке відбулося в Китаї, куди приїхав оцей Моді. Так, це все балачки, як я кажу, в лапках для дурних. <laughs> Тобто для електорату індійського, для китайців. Я ж, як старий совок, пам'ятаю, як це все упарювали нам, українцям, московити-андрофаги, про непорушну дружбу, братерство. Так, а тепер уже дійшло навіть до одного народу між українцями і русскими, так, як один народ. Так, ну тоді не було одного народу, коли я був совком ще молодим і середнього віку, то мені розповідали про е, дружбу і братерство. <clears throat> Це тоді, коли московити сотнями років мільйонами знищували українців, влаштовували голодомори, депортації, там розкуркулення і все таке інше, але говорили про дружбу. А так як плебс, хто там не розуміє, що ж відбувається, то це все ловиться. Для, для плебса характерно вірити словам, а не справам. Так. Тобто те, що кажуть, так воно і є. А робить можна протилежне. Так, воно головне заявить. Так. Я пам'ятаю одного ідіота, так, який нам в армії, ну там зовсім були такі, ну, як він дослужився до підполковника, політрук і, і все таке інше. Ну, повний дебіл. Так. І, оце, і от він нам читає лекції нам, випускникам університету, кращого в Україні. Читає лекцію про те, що Ніксон чреват. Так.
І, і все таке інше, і що в С С С Р е, уже в основному то построєн комунізм, і залишилось тільки оголосити <laughs> про це. Так. Я впевнений, що якби оголосили про те, що в С С С Р вже побудований комунізм, народ би повірив би <laughs> у це. У магазинах нічого нема. Ми м, так е, у ношеній формі, в кирзачах. І все таке фантастика. І комунізм уже побудований. Залишилось тільки оголосити. От біда в чому. <laughs> Не оголосили. А тут уже оголосили. Оголосили, що вже непорушна дружба від, між Індією і Китаєм. А я як геополітик в некотором, говоря по-русски, роді, так, і навіть геостратег, <laughs> так, повідомляю вам, що ця дружба неможлива. Це все одно, що хтось віщає по телевізору, я думаю, всі б вірили про те, що лев і буйвол у Африці — це друзі. Так, між ними існує непорушна дружба, ну іноді бувають якісь там конфлікти, так, трапляються. Так. Але в основному, так, уже, уже між ними повне братерство, дружба, і це майже один народ. Так. Один народ. Просто забули біологи, <laughs> чи екологи, чи хто там іще, зоологи, оголосити про це для широких народних мас.